Дівчатка, привіт! У нас сьогодні всі атрибути нашого, наших реалій сучасних. Зарядка, свічка, ну і, звичайно ж, вишивка. Ви на каналі Вільна Мрія, мене звати Тетяна, і сьогодні ми будемо говорити про розпакування ось такого набору. Подивіться. Звичайно, це Tela Artis, яка нам пропонує творити із задоволенням. Є світло, нема, заряджені, <laughs> і не заряджені, хворі би в настрої, а, або ж ні, не волнує. Tela Artis, творіть із задоволенням квіточки, із любов'ю. Бачите? Ой, ну це ж клас. Якщо вам цікаво, що в цьому наборі трояндовий зефір, то залишайтеся зі мною. Зараз я зніму це упакування, і ми будемо з вами детально розглядати, що ж в цьому наборі. В мене з цієї серії вишито вже хеллоуінський, медовий і ось цей. Ось цей в мене буде оформлений і подарений в березні місяці. Тому я його не тільки відкриваю, я його іще і стартую. Наступний, який хочу, це чорничний, тож буде в мене і таке. Ну, це поки мрії, а ми з вами до трояндового зефіру. По конкретній звертаємось. І так, артикул це ікс шість нуль два дроб два. Набір для вишивки хрестиком та декоративними стібочками. Ось такі кольори рожеві, трояндові. В наборі будуть ось такі гудзики і ось такий шармик. Це те, про що нам каже прев'ю. Тканинка в нас п'ятнадцять на дванадцять, ой, дванадцять з половиною на дванадцять з половиною. Це кашель двадцять восьмий каунт і колір указан такий, типа мока. Значить, кольорів буде п'ять. Це муліне ручного фарбування, яке Tela Artis фарбують самі. І чого це вони так, так почали робити? А тому що почалася війна і не було таких ниток, і вони вимушені були це зробити. Якщо щось хочеш зробити, зроби це сам, називається. Вона так і зробила. Так, бісер тринадцятого розміру, розміру це пресіоза. Один колір буде бісера. Так, значить, рівень кажуть, що четвертий. І стібочки, які хрест, Бек, декоративний і бісер. І ось так має виглядати схема. І йдуть дві голочки, що ми і бачимо з прев'ю. Ну що ж, а тепер будемо розглядати, які саме шарми, які саме гудзики і які саме нитки. Що ж це за кашель і як він виглядає. Якщо вам цікаво, то йдемо зі мною. І так, зняла. Дивіться, що ще в цієї серії ікс двісті один в мене теж ця вишита, зразу з оформленням. Ось це мрія чорничний. І ось такі є цукерочки ще. Так, ну, а ми розглядаємо, що тут є. Є ось схемочка. Я, до речі, маю і електронну, і паперову, і вишиваю і тою, і тою, тому що, ну, є, якщо світло, то ок, а якщо ні, то по паперовій. По паперовій. Так, це у нас заявлений кашель чи кашель. Це слово не наше, тому ми можемо вимовляти його з помилками. Так, ну, достатньо такий природній. Бачите, які переплетення. Я зараз вишиваю на Граціана від Юлії Крафт сяйво. Мені дуже сподобалось. Тканинка. Вообще. Ну і ця красота квадратненька. Така, визначаємо центр, то починаємо дві голки. Так вколоти больно. <laughs> Так, дивіться, поближче. Достаточно. Бачите, які переплетення гарні. Мені подобається. А вам? Ось, до речі, вишитий медовий. Бачите? Це та ж сама тканинка. А це в мене вишитий халоїнський. Я ось тут додала нитки етуаль, павутиння, во, носила на зустріч. Класно, получилося дуже. Взагалі, дуже люблю замінювати. Якщо замінюєш, то це додає якоїсь індивідуальності, що ли. Так, далі у нас ниточки. Розпаковуємо ниточки.
Так. І дивимося, що тут у нас. Значить, раз, два, три, четыре, пять. Ну все, не обманули. <laughs> п'ять на прев'ю указано номерів і п'ять у нас ниточок. Ну що ж, роздивляємось кольори, да, поближче. Давайте. Ось такий. Вам, до речі, він недостатньо яскравий. Він такий яскравенький. А ну-ка. О, да. Воно. Так. Далі в нас буде ось такий зелений. Що обожнюю в Tela Artis, сразу позначка. Оцією позначкою на цієї схемі вишивайте оцім кольором. Ну, клас! Огонь! Це в нас називається колір весняне листя. Ой, клас! Якраз весна у нас буде вже, вже, вже дуже скоро. Першоцвіти вже є. Далі. Далі отакий рожевий. Знов таки, ось вам символ, ось вам колір. Це у нас яблуневий цвіт. Ой, боже, а назви які. Яблуневий цвіт. Може, квіт треба? Так, ось так. Так, поближче. Дивіться, яка файнота. А? Далі наступний колір у нас ромбік, це ріс. Ось такий. Бачите, біленький з таким переходом. Я такою вже вишивала, по-моєму, в авантюрі вона була. Ось такий гарнюня. Наступний у нас буде перлешка. Ось така світленька. Боже, як морозиво, така класна. Бачите, це дванадцятка. Да, дванадцятка перлешка. Ось така смакота. Так, це що стосовно ниток. Бачите, які кольори? Ну, дуже смачнючі. І далі стосовно паку. Зараз будемо з вами розглядати його. Що ж це за трояндочка? І що ж це за... Ой!
Їдемо, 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 їдемо. Будемо зараз розглядати з вами оце. Так. Розкриваємо, висипаємо. Ось така у нас тут з вами красота. Чотири гудзика таких рожевих, бісерочок. І ось така трояндочка, шармік. Дивіться, боже, який він гарний. Дівчата, клас. Гарне, гарнюнька. Не знаю, чи вона вам буде фокусуватися, чи ні. Ну, ми попробуємо. Ось такі матеріали. Я зазвичай беру від Наталі Лужанської органайзер, такий кругленький, і на нього перевішую ці ниточки. Так що ось такі матеріали в цьому наборі. Гудзички, шармик. Сейчас попробую вам его показать, так, чтобы вы увидели, что тут самые пелюстки ці є. Не, не хочет. Не хочет. Ну, а ну вот так. О, типа так. Бачите? Ну, вот, вот так вот. Так що, дівчата, якщо в когось є в запасах, давайте приєднуйтесь до мене, будемо вишивати з вами разом таку красоту. Якщо вам було корисно це відео, будь ласка, поставте на паузу, напишіть коментар і поставте лайк. <laughs> Ну, тому що для вас це дві секунди, а YouTube буде рекомендувати іншим, хто шукає інформацію, ну, в даному випадку по цьому набору. Все, до побачення, до зустрічі, бережіть себе і пам'ятайте, наша кукуха залежить від вашого настрою. Тому робіть щось з цим настроєм. Робіть щось з цим настроєм. <laughs> Наприклад, що можу запропонувати? Ось морозиво віскі з кавою вісімнадцять плюс. І буде вам настрій. Все, дівчата, до зустрічі. Пока-пока.